Кінець жовтня радує харків'ян останніми теплими променями сонця і осінньою красою навкруги. Але озеленювачі міста в таку погоду дарма часу не витрачають і роблять все, щоб до перших холодів квітники, які у теплий сезон прикрашали місто і радували око харків'ян, були підготовлені до зимового періоду. Фахівці поступово розбирають стаціонарні та пересувні клумби. Галина Чернишова, яка працює озеленювачем більше 40 років, старанно готує центральну клумбу саду Шевченка до зими.
Это колеус. Мы его вырываем, потом убираем листву, потом будем засыпать щепой для того, чтобы было красиво, ну, до весны.
За словами Галини Чернишової, робота з зеленими насадженнями не є легкою, але вона потрібна харків'янам, особливо зараз, у непростий період, для того, щоб насолодитися красою квітів, відволіктись від тяжкого сьогодення.
У нас такая работа. Нам нужно высаживать, радовать людей, наших украинцев, чтобы им было, они приходят, радуется душа, потому что обстрелы, где-то у кого-то хтось выехал, они сами, оце їх квіти наші радують. Ну, в общем, радуются всему, говорят, дякуємо вам за те, що ви садите, все красиво, все добре. Приїжджають з других городов і теж нам дякують за це, що ми це робимо. Нігде такого немає, як у нас в місті Харкові. Всі люблять наш город, ми теж його любимо.
Але, незважаючи на красу квітів, зі зміною погодних умов змінюється і стан, і естетичний вигляд клумби загалом. Тому озеленювачі міста починають прибирати однорічні зелені насадження, які виконали свою функцію. Як зазначають у СКП «Харківзеленбуд», рослини залишаться на зимівлю в різних умовах. Ті, що потребують тепла, переселять до теплиць, а морозостійкі залишаться у саду до весни. Багаторічні рослини, одні з таких як хризантему і гортензію, з часом перенесуть до теплиць, де розмножать, аби зекономити кошти та створити нові квітники наступного сезону. Щоб клумба не пустувала, порожні місця засиплють на зимовий період мульчою.
Ми розпочали роботу, як тільки почали змінюватися кліматичні умови, тобто похолодання, заморозки. І тоді квіти себе відчувають негарно і міняють свій вигляд. Тому ось так потихеньку-потихеньку ми розпочинаємо їх прибирати. Із об'єм робіт то вже 40% ми виконали, тобто поступово квіти прибираються, дивимося на їх естетичний вигляд. Якщо вони вже не дуже гарні, то ми їх просто прибираємо і залишаємо самі стійки. Наразі тут залишається бегонія, є декілька місць там, де тагетіс росте, вони ще себе більш-менш гарно почувають. Але я думаю, що впродовж 2 тижнів ця робота вже буде виконана повністю, тому що синоптики нам прогнозують похолодання.
Крім стаціонарних клумб, пересувні та водні квітники саду Шевченка теж будуть готувати до зими.
Крім того, у нас же є ще пересувні клумби. Там також представлені як багаторічні, так і однорічні рослини. Вони теж потихесеньку розбираються, миються, ховаються. Квіти відвозимо на теплицю на зимовку. Також у нас ще є так звані водні квітники. Там також є такі квіти, наприклад, як водні лілії. На цьому тижні їх також буде доставати і перевозити на зимовку у теплиці.
Готують до зими й зелені газони, прибирають опале листя та стрижуть до відповідної довжини, аби зберегти їх до наступного сезону. Аліна Кромашова, Сергій Перець, Олексій Старінков, Харків. Новини.